На майстер-клас випікання кіфликів прийшла Любов Тримпак з двома синами. Вони вимушені переселенці з міста Куп'янськ Харківської області.
Ми прийшли з дітками відвлектися, щоб дітки забули все, що було з нами, і були завжди щасливі і улибалися. Ми хочемо навчитися і всім своїм людям показати і розказати, що є таке національне блюдо в Ужгороді. Сподобалося тісто і начинка дуже вкусна.
Кладе начинку та вчиться загортати кіфлик шістнадцятирічна Віолетта Мірошниченко. Через війну дівчина з батьками переїхала на Закарпаття.
Я не знала, що таке кіфлики. Для мене це вперше. Ну, мені дуже інтересно попробувати це зробити та попробувати їх на смак.
Навчала випікати кіфлики учасників майстер-класу кондитерка Любов Керецман.
Працюю безпосередньо по популяризації нашої закарпатської кухні, зокрема кіфликів, так як я хочу дати їм життя. І якраз на фоні тих усіх моментів, які зараз сьогодні відбуваються, то залучаємо, долучаюсь до різних організацій. дев'яносто відсотків є внутрішньо переміщені особи, їх цікавить наші традиції, наша культура, наша кухня.
Випікання кіфликів провела словацька організація, яка допомагає вимушеним переселенцям під час війни в Україні, розповіла співорганізаторка Людмила Сюзева.
Даний захід реалізовує неурядова словацька організація People in Need Slovakia, або «Чоловік в огрозенні», або українською це «Людина в біді». В рамках програми «Захист» в кожному районі у нас діють польові координатори, які разом із громадами реалізовують різні заходи, які спрямовані на допомогу людям, які постраждали від війни. Це, зокрема, внутрішньо переміщені особи.
За словами Людмили Сюзевої, тривав захід дві години. Учасники майстер-класу спекли вісім кілограмів кіфликів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.